Голова Харківської облради Єгорова зі «Слуг народу» знайшла спосіб обійти вказівки президента та постанову ка ем у, організувавши виїзд керівників державних установ за кордон, фактично у відпустку. Вона оформила фальшиві службові відрядження, хоча чинне законодавство не дозволяє місцевій раді видавати розпорядження про відрядження особам, які не є її працівниками, зокрема депутатам. Наприклад, голова Держаудитслужби Харківщини Косінов нібито вирушив у Швейцарію за відрядженням від фонду скорочення ризиків і тепер, ймовірно, відповідатиме у Де Бе Ер, які ризики збирався скорочувати. Інший випадок – керівник Українського медичного центру Примос Пітько, який теж скористався службовим фальшивим відрядженням. Такі поїздки, звісно, не принесли ані користі країні, ані гуманітарки. Загалом було Єгоровою складено понад п'ятдесят незаконних розпоряджень про відрядження.